Ты видишь эту букву?
Это ж другой.
Выворачиваю, надо получить такой.
Дітки, добрий день.
Добрий день.
Мене гарно чути?
Так.
Да. Да.
Так. Дітки, до нас на заняття.
Так,
Так. Хто прийшов до нас на заняття? Хто прийшов?
Зайчик.
Зайка. Давід, привіт.
Привет.
Зайчик приніс нам загадку.
Мама.
Давайте ми її відгадаємо. Послухайте уважно.
Мама.
Так, біло навкруги. Я розтрушую сніги,
Десять.
наганяю холоди, воду скупую люди. В дружбі я всіма догадались,
Какого цвета у левши надо?
Зима.
я зима. Так, молодці, дітки.
Да,
Яка пора року наступила?
Зима.
зима.
Чому так холодно стало? Чому капюшон оді- одягнув?
Я буду.
Мабуть, холодно. Так. <laughs> Так, дітки, до нас прийшла зима. А давайте пригадаємо, а як називається перший місяць зими?
Грудень.
Грудень. Давід, давай разом скажемо грудень. Грудень. Так. Малята, а давайте ми з вами зробимо ось таку вправу. Я вам буду називати речі, а ви будете казати так чи ні. В грудні так буває чи не буває. Будете казати так чи ні. Приготувались? У грудні ведмідь у сплячці.
Так.
Так, можемо поплескати. Якщо це так. У грудні холодно.
Так.
Так. Давід, у грудні квітнуть дерева.
Ні.
Ні. А коли квітнуть дерева?
Восемь.
Так, восени, молодці. У грудні новорічна ялинка.
Так.
Так. У грудні
А мы цибулю посадили.
випав сніг.
Так.
Так, молодці, молодці, що посадили.
Мы цибулю посадили.
Так. А навіщо посадили, Давід? Для чого?
На восемь. Сто пятьдесят.
Так. А цибулька дуже полізна зимою, щоб не хворіти. Так, молодці.
Да.
Дітки, зима прийшла і принесла з собою. Погляньте, що вона принесла?
Сніжинки.
Маленький.
Давайте ми порахуємо, скільки сніжинок на дошці. А ви собі палички.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, восемь.
Вісім. Так, давайте ще раз порахуємо, Ірочка.
Тридцать пять, тридцать шесть.
Один.
Одна,
Одна. Дві.
дві,
Один, два, три, четыре, пять, шесть,
Дві. Три.
чотири, п'ять.
П'ять.
Допомагай.
пять, шесть,
Шість,
Сім.
сім,
восемь.
Сім.
вісім. Вісім сніжинок. Дітки, а ви викладіть у себе вісім лічильних паличок. Відкладайте і рахуйте. Голосно.
Один. Один.
Один, два, три, четыре,
Одна паличка, тільки одна. Рахуйте далі.
пять, шесть, восемь, девять, восемь, восемь.
Вісім. Вісім. Так, ви виклали вісім паличок. Дітки, налетів вітер. І ще одна сніжинка прилетіла. Скільки їх стало? Давайте порахуємо.
Не могу.
Дев'ять.
Давайте порахуємо.
Снежинка у меня.
Давайте разом. Одна. Повторюйте. Можна голосно?
Одна,
Одна,
Дві,
дві,
Одна, дві,
три,
три,
чотири,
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 п'ять,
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 шість,
шість,
сім,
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 вісім,
вісім, дев'ять.
вісім,
Молодці, дітки.
дев'ять.
А як у нас вийшло дев'ять сніжинок?
Дев'ять. Ой.
Було вісім сніжинок. А як стало дев'ять?
Пятка.
Як стало дев'ять?
Ой.
Одна сніжинка. Так, дітки? Так?
Может, одна. Так.
Так, ще одна вийшла. Давайте ми зверху викладемо вісім паличок, а знизу одну, як у мене. Вісім сніжинок зверху і одна сніжинка знизу.
Я снизу.
Так.
Один, два, три, четыре, пять. Пять.
Так. Виклали вісім паличок зверху і знизу одна паличка. Як у мене сніжинок, дітки? Так, молодець, Ірочка, бачу. Так, скільки ти виклала паличок зверху? Порахуй. Так, одна.
Одна.
Так. Дві. Рахуй. Одна паличка, дві, три, чотири. Так? Ірочка, ти мене чуєш? Ірочка, включи звук. В тебе звук вимкнений. О, тепер ти мене чуєш, Ірочка?
Так.
А тепер рахуй заново. Скільки в тебе паличок?
Од- Одна, дві, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Три.
Ну, это все правильно. Это вот пять.
Вісім.
дев'ять.
Так. Давід, в тебе теж вісім паличок?
И вот такая.
Давід, в тебе теж вісім паличок?
Нет.
А скільки?
Сейчас.
Потрібно викласти вісім паличок зверху і одну знизу.
Скільки разом? Вісім і один.
Пять.
Дев'ять.
Дев'ять. Давід, скільки?
Девять.
Скільки? Дев'ять. Так, дітки, молодці. Вітерець налетів, грає з сніжинками. А ось вітерець ось так.
Два.
Дітки, погляньте. Зверху скільки сніжинок вийшло в нас? Давід, порахуй.
Три.
Одна,
Один.
одна, дві,
Один.
Дві.
Два. Три.
Три.
три,
Чотири.
Четыре.
чотири, п'ять,
Пять. Шесть.
Шість.
шість. Так, зверху шість сніжинок. Так. А ви у себе теж так викладіть палички, щоб було зверху у вас шість паличок. Так. Зробили так. Бачу, молодці. А скільки внизу сніжинок, дітки?
Три. Три.
Одна, дві, три. Ви так само зробіть у себе на столі.
Пять. Три. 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 Три.
Молодці. Давід, бачу, все робиш. Добре. Давід, скільки всього сніжинок? Зверху і знизу, скільки всього разом?
Три. Сверху еще два, сверху шесть, а снизу три.
Зверху і знизу. Так, шість і три, скільки буде?
Дев'ять.
Девять.
Дев'ять. А покажи мені циферкою. Циферку дев'ять. Як у мене, Давід, циферку дев'ять. Так, молодці.
Это так.
Так, дітки. А скажіть, будь ласка,
Так. Вот так вот.
Зайчик нам пропонує ще погратися зі сніжинками.
Чик, чик, чик. Мама, что там одна ветвь?
Погляньте, будь ласка, у вас е, в мене на дошці чотири сніжинки зверху, буде п'ять. Так? Вітер налетів і дві сніжинки
Три.
Улетіли. Скільки лишилося?
Еще два. Четыре.
Було шість.
Три.
Було шість. Бачите, було шість.
Пять,
Дві улетіло.
четыре, пять,
Скільки лишилося? Скільки лишилося, Ірочка?
Чотири.
А покажи цифру.
Один, два, три, четыре.
Скільки лишилося? Молодці, покажи циферкою. Так.
Эм,
Чотири. Молодці, дітки, молодці. А намалюйте на листочку циферку чотири. Пробуйте. У вас є там олівець?
два, три, два,
Так. Ось таку циферку чотири. Дітки, давайте разом спробуємо.
Макалочка,
Так.
Наведи, щоб видно було.
А це схожа.
Наведи.
Так, Ірочка.
там.
Давид. Молодці.
А, давай на
Покажіть, що ви намалювали. Молодці. Молодці. Молодець, Давід.
Еще одна.
Дуже добре. А тепер давайте намалюємо дев'ять.
Ух.
Так. Намалювали. Молодці, дітки. Так. Так, зробили? А тепер давайте ми з вами повторимо склад числа дев'ять.
Два, два,
І вам це видно? Давід? Хто буде перший називати циферки? Давайте спочатку я.
один,
Так, один,
два,
Один.
один, вісім дорівнює дев'ять.
Дев'ять.
Мама.
один плюс вісім дорівнює дев'ять. Далі, бачите циферки?
Ні.
Да.
Іра, яка це циферка? Погано видно, так?
Так, так.
два і сім дорівнює дев'ять.
Два і сім дорівнює вісім.
Дев'ять.
Дев'ять.
два і сім дорівнює дев'ять. Давід. Давід.
Девять.
три і шість дорівнює дев'ять.
Это что за буква? А.
Так.
П'ять.
Чотири, п'ять.
Чотири.
Так, добре, дітки.
Да. Это
Малята, зайчик пропонує погратися з цифрами. Він буде називати, а ви будете показувати циферку. Добре?
Б. Б. Ну.
І зайчик покаже.
Зачем тут такие буквы?
Один. Покажи циферкою.
Що? Один.
Ви мене чуєте, дітки? Поганий інтернет? Так, один.
Так.
Молодці. Два. Так, бачу, молодці. Три.
Пять.
Так, молодці. Дітки,
Подожди, подожди.
Давід.
Мама, я не могу.
Де циферка три, Давід? Так, молодець. Циферка п'ять.
Тут кусочка не хватает. Пять, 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 пять.
Так. Молодці. А тепер ви. Циферку п'ять, Давід, знайшов? Ірочка знайшла?
Так.
А кому п'ять рочків? Поплескайте в долоньки.
Пять.
Так. Бачимо. Так. Молодці. Дітки, а тепер ви назвіть циферки, а зайчик буде показувати. Ірочка, називай для зайчика. Яку циферку йому показати?
Чотири.
Чотири. Так. Правильно, Давід?
Так.
Так. Давід, тепер ти назви. Зайчик буде шукати циферку. На, називай. Яку циферку?
Пять.
П'ять. Так, зайчик, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Я знайшов.
Ні.
Правильно?
Ні.
А чому?
Ні. Там це три.
Так, зайчик, це циферка три. Так, пошукай ще раз, зайчик. Це я знайшов. Правильно, дітки?
Так.
Да.
Так, молодці, малята.
Так.
А тепер давайте з вами трошки відпочинемо.
Пять.
Давайте зі свого стільчика.
Там сколько будет плюс два. Ой.
Давід.
Три.
Давід, трошки порухаємось. Так. Поклади циферки, Давід. Бачу, що ти циферки знаєш, в тебе вони є. Бачу. Так. Дітки, станьте, будь ласка, за стільчиком. За стільчиком.
Ні.
Давід. Так, за стільчиком. Так, молодці. Так, станьте справа стільчика. Так, зліва. Так. Сховайтесь. Так, молодці. Так. Поплескали три рази. Так, руки вгору. Підняли руки вгору. Сторони. Так. Так, а тепер, як зайчик, пострибайте. Хто вище? Хто вище? Так, як зайчики, молодці. Покрутились. Покрутились. Так. А тепер уявіть, що ви сніжинки. І політайте. Що ви сніжинки. Так. Як сніжинка літає? Повільно так. Так, молодці. Добре. Так, відпочили. Сідали.
Так. Все. Дітки, з якою циферкою ми сьогодні з вами познайомилися?
Дев'ять.
Дев'ять. Так. А як називається перший місяць зими?
Можна вийти.
Запам'ятав? Можна.
Груди.
Грудень. Так, дітки, молодці. Наше заняття сьогодні закінчується. Ви були молодці. Всім гарного, спокійного дня. На все добре, до побачення.
До побачення.